ДАІ дозволила водіям влітку витискати по Києву 80 кілометрів за годину. Поки що лише на шести ділянках. Столиця експериментальна, за нею планують долучити Дніпропетровськ, Донецьк. Також надходять пропозиції щодо інших обласних центрів. Що змінилося на дорогах столиці за пробні 3 тижні, бачив Євгеній Агарков.
Ось це одна з небагатьох столичних вулиць, називається вона Саперно-Слобідська, де дозволили проїзд зі швидкістю 80 км на годину. Але таке враження, що даївці це намагалися не дуже афішувати, бо знак розміщений за рекламними бордами, де водіям, які рухаються по цей бік вулиці, його трохи складно помітити.
70% опитаних проголосували за новації, які вже 3 тижні діють, але місцеві цього навіть не помітили. Мовляв, ніяких змін не сталося.
Я це теж не звернула увагу. Ні, це не відчувається.
Ну, в принципе, здесь малолюдный участок дороги, если не считать развязки на Кировоградскую, то вполне приемлемо.
Та де пішоходу можна пробачити, водію вже має бути соромно. І вони своєю чергою це визнають, знака не бачили.
Я и раньше ездил, правда скажу, <laughs> до 80, вот так и держался. А то, что там появился где-то знак, ну, честно, не видел.
Честно, ни разу еще не видел.
Ни разу не видел?
Не, но езжу 80.
Ті кермувальники, які знак помітили, кажуть, із цього боку вулиці все одно вісім десятків не витиснеш. Уже за кількасот метрів від знака стоять світлофори.
Разгоняешься, опять тормозишь. То есть они уравновесили.
Так само можна розганятися на столичному проспекті Бажана. Тут, кажуть водії, і полотно якісне, і пішоходи на дорогу не вибігають. Усюди є підземні переходи.
Я думаю, что для людей, которые ездили медленно, они стали ездить быстрее. В целом машинопоток на Бажана быстрее проезжает.
Эти изменения просто никак не влияют на мой стиль вождения. Машин стало меньше, проехал без пробок.
Минулого тижня саме на цьому проспекті сталася жахлива аварія із загиблими. Та в ДАІ збільшення швидкісного режиму з аварією поки що не пов'язують.
По цим фактам ще проводиться розслідування, і сказати, чи є причиною там підвищення швидкісного режиму, наразі неможливо.
Зараз у столиці в такому режимі працюють 6 ділянок. За тиждень додадуть іще 5. І вже надходять пропозиції, щоби зробити таке ще в кількох регіонах України. Мовляв, це вплине на пропускну спроможність доріг. На неї ж даївці ще збираються вплинути забороною паркуватись ялинкою вздовж доріг, з якою нібито активно зараз борються. Та шукають способи, як, попри заборону суду, юридично можна було б знову використовувати евакуатори для таких водіїв, бо платформ із кранами кермувальники бояться більше, ніж даїшника. Євгенія Гарку, Вадим Верба, ТСН 1+1.